Вітаю у Сан Франциско! Якби я вперше приїхала в Сан Франциско, я б 100% відвідала канатну дорогу. І це саме те, що ми збираємося зараз робити. Поговорю, що в черзі можна простояти 2 години, поки ти туди попадеш. Зараз це і перевіримо. Беру вас із собою у невеличку подорож по Сан Франциско як турист і як місцева жителька. Поїхали!
У цьому відео я покажу найтуристичніший маршрут канатної дороги та види на Сан Франциско, найвідомішу шоколадну площу, пограємо у міні-гольф у міні-містечку з усіма відомими локаціями цього міста. На пару хвилин відчуємо себе знову дітьми та навіть виграємо приз. Зазирнемо до обсерваторії екзотичних квітів та на вулицю вседозволеності. Та просто душевно та затишно проведемо час. Ну що ж, для того, щоб попасти на канатну дорогу, вам потрібно приїхати на найдовшу центральну вулицю Маркет та вулицю Пауелл. З цієї точки починається маршрут. В туристичний час, а це майже цілий рік, якщо чесно, вже здалеку можна помітити довгу чергу. Але найдовша черга зазвичай це зранку або в обід.
Багато чого тут коїться на цій площі, і позаду мене ви можете бачити багато людей, багато туристів, які стоять у черзі понад 2 години, щоб попасти на цю канатну дорогу. Але існує один міф або правда, що можна зробити один трюк і не стояти у цій черзі, а піти трошечки вище і там же сісти на цю канатну дорогу, на цей cable car.
Саме ось тут і можна запригнути без черги, але мінус такого трюку, що всі класні місця вже зайняті, тому ви не можете обирати. Тож ми встали у чергу. Я запам'ятала час і спочатку подумала, що нам навіть пощастило, тому що черга рухалася швидко, але потім щось пішло не так. Ніхто нічого не пояснював, аж допоки ми не побачили рятувальну машину. Виявилось, що коли прийшов один трамвайчик і вони власноруч його розвертали, то рейки, які мали зійтися в стик, не зафіксувалися, а це було дуже небезпечно для всіх навколо. 20 хвилин роботи, перевірка якості, і наша черга знову рухається. А позаду вже нова партія туристів, уявляєте? А ось і наш трамвайчик, рівно через годину. Гайда дивитися красу. Ми вирішили сісти на вулиці, щоб з вітерцем в волосі отримати найкращі відчуття. Деякі люди, до речі, бояться тут сідати, бо здається, що можна випасти. Але насправді, якщо не робити різких рухів, то сидіння дерев'яні та тверді, а ще доволі зручні. Ну і для більшої зручності поруч є вертикальні поручні, за які можна триматися. Максимальна швидкість у цих трамваях не більше 16-20 км на годину. І поки я балакала, ми вже на першій туристичній зупинці – площа Юніон. Саме тут знаходяться всі відомі бренди одягу та взуття. А далі починається найцікавіше – це схили, які ведуть то вгору, то донизу.
І тільки й чутно голоси людей, які захопливо на це реагують. Я теж так колись реагувала, а зараз наче як і звикла. З цього ракурсу, до речі, дуже класно розглядати архітектуру цього чарівного міста. Те, як людство побудувало цю красу, здавалося вже під таким кутом, що це просто неможливо, це нереально.
І зараз ви зрозумієте, про що я. Ще одне туристичне місце, до якого веде цей маршрут, це вулиця Ломбард. Це саме та, що наче змійкою прокладена. А після один з найкрутіших схилів цього маршруту. Ось тут було лячно. Тільки послухайте реакцію людей. А потім був ще один схил, залишу оригінал. Звідси відкривається неймовірний вид на бухту та в'язницю Алькатрас. Ну а ми з вами вже і на кінцевій зупинці.
Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та пишіть ваші коментарі. Тут про життя у Сан-Франциско.
Коли ти турист, то настає той час, коли треба щось і поїсти. На щастя, тут з цим немає проблем. І недалеко від кінцевої зупинки є відома шоколадна площа Гірардєллі. По дорозі до неї можна купити сувенірів, наприклад, такий чарівний трамвайчик на згадку. Ну а ось і ця відома площа. Тут є пару магазинів з сувенірами, ресторани, кафе та гачок, на який купляються всі туристи. Це магазин шоколадних виробів. По секрету скажу, що ці шоколадки можна купити в будь-якому супермаркеті. Ну що ж, покажу, що всередині. Як на мене, це щось по типу Рошен, тільки дорожче та ще й відкрите у 1852 році. Тож тут можна знайти різні цукерки та вироби із них, а також якісь сувеніри, кружки, келихи, ведмедика та навіть золотий шоколадний злиток. А ще тут можна скуштувати дуже солодке какао та шоколадні коктейлі. Як в Одесі кажуть, так щоб аж дупа злиплася. Вибачте за таку відвертість. А ми прийшли перекусити у ресторан поруч. Чудовий інтер'єр та навіть голова акули присутня, але їжа виявилась на 5 із 10, хоча й з гарним видом за вікном.
Наступна зупинка на цій же площі – це ігрова кімната, що наче для дітей та підлітків, але й дорослі там теж розважаються. Якби я була туристом, то навряд чи сюди заскочила. Але як місцева, це саме те, що треба, особливо коли є діти. Бо тут дуже весело. Тут з'являється азарт та відчуття суперництва. Відчути себе Майклом Джорданом або Джакомо Агостіні, чемпіон з мотоспорту. Я вперше грала у цю гру, і хоча в житті ніколи б не сіла на мотоцикл, тут уявила себе вільною пташкою. Хлопців моїх не можна було відірвати від стрілялок та машинок. А ще мені двічі пощастило виграти два м'яча. Якби була дитиною, то стрибала б вище даху. А так тільки танець переможця. Ця площа дуже класно продумана, стільки розваг, що можна витратити пару годин, не виходячи з цієї території. То ще одне відкриття, яке нас тут чекало, це міні-гольф з усіма відомими візитними місцями Сан-Франциско. Грати можуть як дорослі, так і діти. З нас гравці не дуже, але ми пройшли всі локації. Мій чоловік сприймав все серйозно, а ми з сином просто бавилися як діти.
Насправді дуже класна ідея, цей міні-гольф. Але, звичайно, мені здається, він не для діток, а для більш вже таких досвідчених, не знаю, років 10, можливо. Але мені дуже подобається. Прям все, що відомо в Сан-Франциско, тут вони створили. Це просто вау, 10 з 10.
Награвшись вдосталь, ми вирішили перепочити біля океану, який розташований поруч з цією площею. Двічі на рік ми приїжджаємо до цього місця. Та якби я була туристом, та ще й з малечею, то це місце 100% повинно бути у списку батьків. Це зоопарк. Хтось каже, ну, зоопарк можна усюди знайти. Так, це правда, але не всюди є горили, жирафи, пінгвіни та ведмеді грізлі. Ну як можна пройти повз цих унікальних тварин? Це просто моя любов. Завжди їми милуюся. Цей зоопарк побудовано на території у 40 гектарів або у 404 тисячі квадратних метрів. Та всім тваринам створені майже такі умови, як у дикій природі. Ще мені завжди цікаво спостерігати за самцем горили. В нього завжди такий пронизливий погляд, як наче він тебе бачить наскрізь. Ну а ось і місцевий ведмідь грізлі. Виглядає він трошечки виснаженим, але ось вам для порівняння, які вони можуть бути у природі. Цікавий факт. Чи знали ви, що ніс носорога з такого ж матеріалу, як і наші нігті? І час від часу їм треба їх спилювати. Впевнена, більшості діткам вже цього буде достатньо. Але в цьому зоопарку ще є своя залізниця з трьома переїздами та шлагбаумом.
які працюють як на справжніх вулицях. Тобто, коли наближається потяг, шлагбаум закривається, а дзвін повідомляє всім пішоходам, що прохід заборонено. Наш син просто у захваті від цієї ідеї. Ну що ж, від дитячих забав переходимо до 18+. Це кольоровий РайонКастро. Насправді найвідомішим тут є лише пару кварталів на одній вулиці. Тут можна побачити все – від одностатевих відносин до голих дуб із неприкритими чоловічими органами. На жаль, показувати таке тут я не можу, бо YouTube вже попередив мене про одне відео, що я виклала раніше. Майже мене забанив. Не закликаю вас підписуватись на мій телеграм-канал, але якщо хочете побачити реалії, залишаю посилання в описі внизу. Цьогоріч перед парадом у честь Прайду ми якраз були у цьому районі, і тут почалось щось неочікуване. Показую лише один шматочок, а решта в телеграмі. Добре? Таких жіночок я бачила уперше. А ще на цій вулиці треба уважно читати назви магазинів та салонів. Це окреме мистецтво. Якщо знаєте англійську, то зрозумієте, про що я кажу. Ну що ж, від таких квіточок їдемо до екзотичних. У самому великому парку Сан-Франциско розташована обсерваторія квітів та рослин. По-перше, треба показати територію навколо. Люди тут знайшли якесь райське містечко. Коли ми зайшли всередину, спочатку відчуття було, що ти у джунглях. Ніколи, звісно, я там не була, але всі ці рослини та дуже неприємна спека усередині навели на мене такі відчуття. У галереї представлена різноманітність водних рослин і різнокольорових водяних лілій, у тому числі гігантську водяну лілію з її величним колючим листям. Галерея імітує туманні хмарні ліси тропічних гірських вершин, щільні мохи та багато папороті. Папороті – це давня група рослин, найдавніші предки яких датуються ще 400 мільйонів років тому. Оскільки будівництво було завершено у 1879 році, це найстаріша будівля у цьому парку.
На якусь мить я повірила, що то настояще, реальне, але то просто інсталяція. Але так класно зроблена. І я впевнена, що десь в природі воно все ж таки існує.
Буду відверта, другий раз туди я не піду. Одного разу мені було достатньо. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підтримайте його вподобайкою. Та якщо хочете побачити більше про Сан-Франциско, то подивіться, будь ласка, ось ці два відео.
Дякую, що були зі мною.